Друзі, я не знаю, що знімати. Я <laughs> бачу лише свій акваріум. Тобто, бачите, оце. Це акваріум, який залишився зараз без кислороду для рибок. Я хочу сказати, що, друзі, що Укренерго, воно нас вбиває. Воно вбиває кожного українця по тій причині, що атомної електроенергії, тобто електроенергії, яка є із трьох останніх атомних електростанцій, вистачає для нормального функціонування мережі, електромережі і нормального функціонування нас в Україні, а інші країни і експорт електроенергії нас вже не стосується. Я думаю, що просто дана ситуація в Києві може когось реально просто фізично вбити. І є привід виходити під офіс президента, є привід, щоб там погрітися, знаєте, розводити костер, да, принести дрова, принести щось, що швидко зробить вогонь на холоді, і стати всім в коло, і почати грітися, і не відходити звідти, поки президент, значить, не знайде з атомних електростанцій України енергетику для світла, не знайде нам електроенергію. Тому що в деяких, до речі, будинках тепло, у нових будинках, залежить від світла. Тобто нема світла, одразу нема і електроенергії, і води, і тепла. Тобто просто нема світла, да? І ви сидите без світла, а є будинки, це старого типу будинки, а нового типу будинки, вони по-іншому, скажімо так, працюють. І от там, от, да, от у них все залежить від світла, їм ще гірше. Так от, коли ця от брехня, от, вона повністю відкриється, тобто це корупційні схеми. Зеленський ніяк не посадиться за корупційні схеми. Це виключно, якщо народ проснеться України, якщо виключно народ України піде, і виключно, якщо буде витребовувати розслідування Я не знаю, від САП, НАБУ, там, інших правоохоронних органів, поки хтось не сяде, керівники <coughs> даної структури не сядуть. І от тоді у нас в державі будуть зміни. Нас обманюють, нас обманюють, а нашу електроенергію здають світу в той час, коли у них нема війни і вони не дуже хочуть нас підтримувати, а у нас є війна. І я звинувачую Укренерго в даній ситуації. Абсолютно вся провина, я думаю, можливо, я не знаю, може, вони разом щось з Росією, якусь операцію там проводять по Києву, тому що, ну, якби, все покласти на Росію в даній ситуації не можна. Не можна. І навіть би якщо всі, наприклад, гідроелектростанції не працювали, <coughs> інші там теплові електростанції не працювали, то атомних електростанцій Україні вистачило. І ще раз, нас обманюють. Це привід виходити. Я дуже вас прошу, проявіть активність і, ну, я думаю, що накипіло. Це накипіло вже всім. Давайте якось підніматися, да, от, <coughs> піднятися і вже вирішити це питання.